Ей, Михась! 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 Мій солодкий котик. Михась. Ой, Михась, Михась. Треться. Добрий вечір вам. Сьогодні так втомилася, капець просто. Ой, робила гранулу свиням. Наробила щось 100 з чимось кілограмів. Це може і смішно для тих людей, які роблять тонну, там дві зразу. У мене техніка невеличка. Така ось такий гранулятор від 220, значить, на 4 кВт. Такий бетонозмішувач, де я змішую складники передроблені. Ось така в мене крупорушечка тут. Ось, значить, я більше, ніж 100 кг в день робити не можу, бо в мене виходить, що туди влазить 25 кг, 30 в бетонозмішувач. І я чередую, тобто, ну, там своя специфіка є. Ось, дивіться, наробила свиням гранули. Пахне капець. Ось отут уже насипала. Ось у мішку роблю запас невеликий і ось тут. Це я її поки не накриваю, нехай вона ще така, знаєте, тепла, парує, нехай вона вистигне. Завтра вже все пофасую і позакриваю плотно бочки, щоб не вивітрювався запах гранули, тому що там є премікс, ні, не премікс, БМВД для свиней, і воно так має бути, щоб був у них апетит і вони гарненько їли. Так, це я вимкнула воду, бараболю зварили, по-моєму, злили. Ага, злили. Зараз я наберу трохи сюди. Бараболю занесу в господарчий двір. Цьогорічна вже бараболя. Вже варимо повним ходом. Така не дуже гарна бараболя вийшла в плані покупки. Того, що люди якось віднеслися похабно, більше ми в них брати не будемо. Значить, поклали у мішки, засипали гнилу, бачите? О, Михась прийшов. Це кожен вечір приходить, як я бараболю перебираю. Він приходить, щоб я йому давала варену. Зараз гарну таку виберу, тобі на, їж чищу і даю. Вон, дивіться. Ну, він не дуже хоче якось. Лизне там пару раз і все.
Ось, накидали в мішки різної і биту, і надгнившу. Бачите, ну так ніхто не робить. Це люди просто безвідповідально віднеслись, тому що я казала, мені треба, якщо мілка, заплачу скільки треба, просто що не кидайте порізану, надбиту, краще окремо її. От бачите, яка вона? Вона ж не буде стояти зимою, вона погниє. Вони вже гниють, ці мішки. Тобто вони вже мокрі, їх треба висипати в виварки. То краще її окремо цю різану і биту окремо, там пару відер, нехай із всіх мішків. Я б за неї також заплатила, але зварила б у першу чергу. А отаке робити, як ці люди зробили, це якось взагалі по-тупому. Ну, що скажу? Ще маємо поїхати до одних людей взяти бараболю. Мілку ми вже беремо в них не один рік. Вони город копають, зберегли мій номер телефону і дзвонять, коли в них є вже, коли вони вже посортували. Позвонили, також поїду. І цей, здається, по 2 чи по 2,5 гривні за кілограм. Поїду, заберу, в них гарно. Тобто вони там дуже гарно сортують, і навіть цей раз мені написали, що вся бараболя порізаної, надгнившої, попорченої в мішках немає. Вони все відсортували, що буде сухенька стояти. Ну, я в них вже брала, то надіюсь, що цього року не підведуть. А в цих людей, це я перший раз брала і мені не сподобалось. Їхня бараболя. Ось тут зараз я вам покажу. Покажу, до речі, зразу і консервацію. А, трохи вже понасипали у виварки. А хто це понасипав? Папа, навірно. Не знаю, хто це зробив, навірно, папа. Так, значить, дивіться, ось трохи в мене вже консервації є цьогорічної. Сливки, салати, це ще минулорічні, це вже цьогорічні томати, ось я закрила. Там ще є трохи минулорічних банок. Ось які красивенні. Компоти є. О, один компот, он, дивіться, треба викидати. І цей також замутнів. Ой, щось недотримання було технології. Значить, там ще є минулорічних трохи. Ну, небагато. Щось, до речі, мало компотів, у нас зовсім мало. Треба ще закрити. Так, значить, що ще? Ось мариновані огірочки. Ось кислі, дивіться, як виглядають. Тут вам різниця, як виглядають. Це мариновані солодкі, а це кислі, просто квашені. Квашу в банці 3-літровій. 3-4 дня вони квасяться. Потім цим розсолом заливаю, перекип'ячую 3 рази і заливаю. Ось це кислі, ми любимо кислі. Дуже любимо. І, ну, і мариновані теж є. Ці огірки, а це кабачки пікулі я закрила. Пару, здається, банок в мене вийшло кабачків, огірочки.
Ось дивіться. Це огірочки без шкірок, це мариновані, а ось до класичні пікулі. Ось так виглядають. Дуже прикольно. О, дивіться. Бачите, як у нас сиро в підвалі, і оце воно цвіте. Бачите, як? Ну, це ж теж погано. Дивіться, як поцвіли банки, бачите? Треба взяти їх попротирати всі. Коли на це час знайти, я не знаю. Коротше, що вам сказати. І ось досі такі огірочки також кисло-солодкі із цибулею. В цьому році вирішила таких закрити трохи. Ось, ну, бо така бараболя, я дивлюся, тут уже посортував папа. Ці мішки, до речі, треба взяти на заміну до тих людей, що ми будемо їхати по бараболю. Тут є, може, драні, треба буде драні відкинути в сторону. А нормальні мішки взяти і по картоплю, коли будемо їхати, людям замінити. Пару штук є. Так. А, це ти тут? Я хочу воду каченятам поміняти. Так, несу бараболю. Он, до речі, качка почала нестися, забрала яйця. Отам із цих, оті, що там, бачите? Качур там і дві качки. І це одна із них почала нестися. Сьогодні поприбирали, позастеляли трохи. Фух. Чистенько для цього. Ну, для... Зараз, хвилинку. Для курчаток. Де там? Зараз кроликам ще дам. Закрила томати сьогодні ще, замаринувала. Ось. Небагато, трохи так. Ну, не знаю, літрів. Зараз скажу, може 6. Ось вони ще там гарячі, тобто в хаті. Це не ті, що я показувала в відео. Ще їх туди не переносила в підвал. Укутані під теплою ковтиною. Ось, робила гранулу, я ж кажу, цілий день сьогодні працювала. Мама закривала томатний сік. Вона томати обробила, крупні такі гарні, і Зварила, я розлила по банках і закатала. Ось вийшло 3 трьохлітрових банки і одна півлітрова томатного соку. Ну, він такий в нас вийшов густий, ми його не проціжували. Я думаю, що коли він відстоїться, то взимку можна буде, якщо все буде добре, доживемо, можна буде брати його просто верх, зливати, пити, а низ використовувати як соус для тушкування, наприклад, там голубців чи чогось такого. І плюс в борщ можна його використовувати низ. Ось. Ну, низ це я маю на увазі таке. Томати як вони, перемелені, відварені. Ось. Так що сьогодні в нас такий продуктивний день. Зараз вже майже ніч на дворі, але робота ще не закінчується. Це кому цікаво, що ми робимо в день, коли не ходимо офіційно на роботу. Ну, мама моя відробила все життя молоде вчителем. Привіт, малюки! Ей, привіт! Що ви? А, божечку, мама від вас ховається, да? Ховається. Не хоче цицьку давати. Ось, то мама зараз моя на пенсії. Тато також на пенсії, але ходить ще на роботу. А я ой, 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 ой. Працюю шию. Ось і займаюся сільським господарством. Ну і всім іншим. Так, що ти тут? Красотка. Молода дівчина. На, іди. Їж бараболю. Вчора давала вже, і сьогодні вже даю варену бараболю. А то в них перерва була десь тижня-півтора, вони взагалі не їли вареної бараболі, бо так, ці давати не буду бандитці, вона і так товста морда. Так, кроляк, привіт, що ти там? Треба ось на днях знову вже чистити у кроликів, наче воно і не дуже й брудно, але все одно треба вже.
Вже казала у відео, поміняла їм кормушки, поприкручувала інші, великі, такі, як мають бути, які в мене вже давно є, але які я використовувала спочатку для кроля. Що ти там сидиш? Для курчаток. Думала, як бункери будуть, але вони не практичні для курчат. Привіт, зая. Я тебе кусну зараз. Непрактичні в тому сенсі, що все одно курчата з них вигрібають, нічого хорошого з цього не виходить. Ось тому прикрутила кроля. Як для кролів, значить для кролів. Да, кроляка? Ух ти такий кроляка, ух ти такий заєць. На. Так, ще курчатам треба піти фіртку закрити з того боку, ну, з вулиці. Ось курчаток понастелювано, чистенько. Лягли вже спати, в кохінхінов чистенько. Індичатам, до речі, сьогодні індичата утворили падлюки. Вреднота. Ай, боже, чуть палець собі не вибила. Ой, то поцарапаюсь, то синяка набию, то ще щось. Чи наб'ю. Де ти там, бандитка? Значить, що зробили індичата? Ну, вилітали ж вони, вилітали. Хоча крила їм підрізала, ну, одне крило. Вилітали все одно туди на горище, бачите? Ну, на балкончик отой. Вилітали, вилітали. Сьогодні піднявся вітер, вони злякалися, почали злітати. І два перелетіло туди до сусіда. Я дуже сильно розізлилася, бо в сусіда собака. Так, що це воно не закривається? Ну, і підрізала. Ну, я забрала тих двох індичат, полізла через драбину, через забор. Полізла, попеклася кропивою, бо в сусіда кропива така там вище поясу мені. Ось, ну то не важливо. Відкрию фіртку кохінхіном, вони ж зранку будуть бігати тут. І, коротше, розізлилась на них і підрізала краще крило. Вже підрізала майже повністю одне крило, не тільки посередині вирізала, тому що, знаєте, чому так вийшло? Для дорослої птиці це працює. Того, що доросла птиця вже, ну, вона тільки линяє періодично і все. Там два рази на рік. Ось. А молода птиця, в неї постійно росте перо. І я коли підрізала, то на певний час це допомогло. А потім раз-два, і все, і воно знов почало швидко підростати. Ну, виросло. Дуже швидко виросло перо. І все, і вийшло так, що там, де я підрізала, воно підросло, ну, подовжилося. І вийшло так, що воно їм не заважало літати. Тепер я взяла, підрізала ще коротше.
І тепер хай вибачають. Тепер будуть з підрізаними. Так, а що це таке отут? Це таке зробив, що я тепер не можу тут нормально заходити. Так що індичата з підрізаними крилами краще. Так, водички тут уже нема в них чи є? А, ні, навіть є ще трохи на завтра. Так, курчатка сплять. Все, я закриваю фіртку, щоб до них ніхто зранку не заліз. Так, можна ще, до речі, свиням гостинчик занести зараз. Дивіться, у нас тут є гостинці. Яблука падають. Тепер у нас хоч нема проблеми. Слава Богу, куди дівати яблука. Ось. Отак хожу, по штук 5-6 зараз даю. Не хочу сильно багато давати, не дай Бог ще запоносять, хоча кажуть, що все добре, але, знаєте, мало лі. То даємо пару раз на день, але не зразу, не дуже багато самого, ну, зразу. Курчатам тремо, каченятам трем яблука. Ось. Так, мені, до речі, треба зайти глянути, скільки в мене яєць є австралорпа. Давайте разом підемо. Сьогодні тут папа чистив, забирав у них тут підстилку грязну. Не знаю, несуться чи ні. О, привіт! Привіт! Що, мої маленькі? Привіт! Малі бандитки. Так, не бачу я тут яєць, щось не несуться зараз. Малі бандитки, може, линяють. Так, а ці? Так, що, їсти є? Так, що це тут таке? Одне є. Тут вони вже, бачите, вже знають, що вже в сарай треба сюди ховатися. Облюбували вже сарай. Вже зрозуміли, що треба не на вулиці ночувати, а в сараї. І одна он до курочка сидить окремо. Щось спить вона окремо від оцих. Бачите, ці тут, а та окремо. Характер. Такий характер цих бентамок. Що там кури наші? Кури, ку-ку. Спите? Ну, спіть. Я теж піду зараз вже відпочивати, бо я вже за день задовбалася просто.
Фух. Ось дивіться, скільки пір'я нарізала в цих бандитів малих. Воно, бачите? Що, обідались на мене? Так вам і треба, будете знати, як літати. Так, і ці яйця зараз заберу качачі. І австралорпини. Бандити малі, де ви? Свинота, спите вже чи що? Нате, гостинці, а гостинці хтось заказував? Оно. Щось не дуже хоче. Та ні, їсть. <laughs> Хай їдять. Так, ну все. Всім на добраніч.